Живу в такій красі. Ледве вибралася з дому. Покинула все і вибралася. Яка краса! Яка краса навкруги, все цвіте. Взяла корзинку і буду зараз рвати все на чай. Я навіть точно не знаю. Але мені здається, що тут кожна рослинка, вона цілюща. Я знаю, як зробити чай. Ось це, я навіть не знаю, що, ну, забулася, як вона називається. Знаю тільки деревій. Яка краса! Зараз покажу вам ще, що тут є деревій. Ось тут якісь жовтенькі квіточки. Я не знаю, як вони називаються. Але я вам зараз швидесенько розкажу, як зробити чай. Берете чай, берете квіточки. Різні-різні, які ви хочете. Можна з рози, можна з жасміну я зробила. Я зробила вдома з жасміну і з рози. Берете квіточки, щільно-щільно накладаєте в банку, щільно-щільно, прямо стискаєте їх там, стовкаєте. І потім воно сутки має добу стояти воно в хаті, а потім покласти на добу в холодильник, в морозилку. І з морозилки берете і подрібнюєте через м'ясорубку. Я зробила через блендер такий, ну не ручний блендер, а подрібнювач. Я подрібнила в такому подрібнювачі, там попадають навіть по пів квіточки. І вже у вас буде натуральний ферментований чай. І я поклала сушити в сушку, ну таку сушку, сушку сіточку, що закривається на змійці кругом. Поклала, щоб воно висохло природнім способом, і вже воно так пахне. Ще один і буде готовий чай. Оце в нас тут був став. 6 гектарів. Подивіться, що зробилося. Я переїхала сюди в 2001 році, і тут був такий став, ну, мабуть, років 10 був став. А це вже, подивіться, що зробилося, які верби поросли. Він повністю, повністю цей став. Ну, заріс, води не стало. І це теж дуже сумно, тому що став був, там далі кар'єр. І став був, дно було піщане, вода, риба водилася така гарна. Ну нічого, подивіться на цей рай. Який рай! Треба привезти кози, пригнати кози треба сюди. І завжди не вистачає часу, тому що в мене мама хвора і займає багато часу догляд, і просто не вистачає часу. А чоловік за морем. Амор, Амор, Аморчик, на, Амор! Амор, іди сюди, Амор! Чоловік зараз наріже там з верби на підв'язку помідорів. Зробимо такі. Ось там він бігає колись. Амор, Амор, іди сюди, Аморчик!
Боже, яка краса! Люди! Ну просто рай. Аби не війна, і можна почувати себе абсолютно щасливою. Амор, Амор, іди, іди до мами. Такий зайчик. Такий зайчик. Ну, от робіть такий чай. Зірвати квіточки, стовкти в банку, банку брати яку на кількість квіток, стовкти щільно в банку, добу, щоб вони постояли при кімнатній температурі, і потім добу в холодильнику подрібнюйте його, можна там ще отак між руками прокачати, щоб були такі гранулки. І все, і сушіть. Можна в сушці електричній. Я зараз в такій сушці на 5 поличок, такі сіточки сушки, підвішуються вони на дворі. Сушу там і будемо пити свій натуральний чай.